Болгарський монастир я бачу.
Боже, це, це просто, це супер. Я в захваті. Бо я бачу світ, весь світ на долоні, Лубенщина, Боже, ти перлина, ти чудова. Сьогодні я щиро радію за наші Лубни, за нашу Лубенську громаду і насамперед за її жителів. Шановні, ми отримали ну дуже класний позитивний шанс. Шанс розвивати свої послуги в музеях. Я сьогодні від імені всіх громадян наших, від імені всіх-всіх-всіх, від маленького до великого, щиро дякую команді Poltava Open, Скарби Полтавщини, за те, що ми отримали таку величезну можливість оцифрувати десять музейних експонатів. Це надзвичайно великий крок для нас вперед. Це розвиток, це технології. Ми прагнемо для того, щоб бути кращими для наших жителів.
Дуже раді, що сьогодні після нашого спілкування залишиться чудовий цифровий продукт, як ми впевнені.